Прем'єр-міністр Англії Джонсонюк про окупацію Києва. Борис Джонсон наголошує, якщо Росії вдасться захопити Київ, це стане для американського лідерства на світовій арені більшою катастрофою, ніж війна у В'єтнамі. Про війну у В'єтнамі і поразку у ній США розповім детальніше через декілька хвилин цього відео. Посилання на інтерв'ю Джонсона в першому коментарі. І так ще раз. Борис Джонсон наголошує, якщо Росії вдасться захопити Київ, це стане для американського лідерства на світовій арені більшою катастрофою, аніж війна у В'єтнамі. Тому республіканці у Конгресі США мають припинити блокування допомоги Україні. За словами Джонсона, він молиться, щоб у Конгресі припинили блокаду фінансування України на суму близько шістдесяти мільярдів доларів. Ситуація похмура і затримка жахлива, сказав він. Колишній британський прем'єр попередив, що мета, метою російського диктатора Володимира Путіна є захоплення Києва, тому що він хоче взяти під контроль усю країну. Якщо це станеться, я думаю, це буде абсолютною катастрофою для Заходу, катастрофою для Америки і для будь-якої концепції американського лідерства, зазначив Джонсон. На його думку, якщо диктатор захопить Київ, це буде катастрофа гірша за В'єтнам. Тому що це буде НАТО, яке після сімдесяти п'яти років успіху вперше зазнало невдачі в європейській війні. За словами Джонсона, хаотичний відступ Заходу з Афганістану в дві тисячі двадцять першому році буде нічим порівняно з перемогою Росії в Україні. А за словами головнокомандувача Об'єднаних сил, сил НАТО в Європі генерала Крістофера Каволі, серйозність нинішньої ситуації важко переоцінити, адже Україна майже повністю залежить від зовнішньої допомоги для продовження боротьби. Якщо США припинять свою підтримку, Україна може програти. Тепер про В'єтнамську війну і поразку в ній США. Згідно з Женевськими угодами тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, територія В'єтнаму була тимчасово розділена на дві частини – Північний і Південний В'єтнам.
Період, який американці називають В'єтнамською війною, тривав з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят третій роки, доки тривала присутність американських військ у В'єтнамі. В'єтнамська війна – це війна між комуністичним Північним В'єтнамом, що підтримувався Ес Ес Ер та Китаєм, і Південним В'єтнамом, що підтримувався США, Австралією, Новою Зеландією, Південною Кореєю. Після Другої світової війни США були найрозвиненішою економікою на планеті і вважали свої збройні сили такі ж всемогутніми. Загальні витрати американців на цю війну оцінювалися в понад дев'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів, це в сьогоднішніх грошах. У перші роки В'єтнамської війни американці були налаштовані оптимістично. Уряд США аж до тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року був переконаний, що врешті-решт переможе. Однак поступово це переконання слабшало. Особливо його підірвав широкомасштабний наступ комуністів у січні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. А відсутність фінансової підтримки Конгресу остаточно звела на нівець зусилля США і, зрештою, змусила американців в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році повністю вивести свої бойові частини. Люк Міддал, фахівець із зовнішньої та оборонної політики США, вважає, що однією з визначальних проблем Південного В'єтнаму була відсутність довіри до уряду та асоціація його з колишньою колоніальною державою. Поділ між Північним і Південним В'єтнамом завжди був штучним, викликаним холодною війною. І немає жодних культурних, етнічних чи мовних причин для поділу В'єтнаму на дві країни. Друга велика проблема В'єтнаму, Південного В'єтнаму була корупція. Від моменту створення Республіки В'єтнам вона була неймовірно корумпованою державою. А величезні вливання фінансової допомоги США з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік лише посилили корупцію і спотворили економіку Південного В'єтнаму. Це мало наслідки і для сер-, для Збройних сил В'єтнаму. Це означало, що США ніколи не змогли б створити надійну, компетентну південно-в'єтнамську армію. Також постає питання, чи варто було взагалі посилати американські війська для підтримки такої держави з повністю корумпованим урядом. Фінансова і військова підтримка Півночі з боку Радянського Союзу та Китаю не похитнулася, тоді як США припинили підтримувати Південь. З припиненням американської підтримки диктаторський режим Півночі за півроку окупував увесь Південний В'єтнам.
Що ми маємо в Україні сьогодні? Ті ж самі паралелі, що у В'єтнамі. Відсутність довіри до уряду в населення України і союзників України. Слово «уряд» треба розуміти в широкому розумінні. Уряд як система органів державної влади. Це і президент, і Кабінет міністрів, і Верховна Рада. Відсутність довіри до уряду та його зв'язок з колишньою колоніальною державою С С С Р і теперішнім агресором з Росією. Совок, мова, какая разница, сойтись посредине, заглянуть в глаза Путину, колбаса по двадцать, поржать, поржать. Друга велика проблема – корупція. Від моменту свого створення Україна була штучно, неймовірно корумпованою державою. А величезні вливання багатомільярдної фінансової допомоги з США і Європи як допомоги для боротьби з агресором лише посилили корупцію і спотворили економіку України. Це має серйозні наслідки для Збройних сил України. Відсутність ідеї і ідеології як стимулу боротьби з ворогом. Тобто відсутність розуміння, що таке українська держава і чому саме вона українська, а не єврейська, чи російська, чи угорська. Громадяни України не розуміють, за що мають віддавати життя. І вже не мають бажання бути гарматним м'ясом в інтересах мафії, що сьогодні експлуатує Україну. Враховуючи тотальну корумпованість режиму, що сьогодні експлуатує Україну, Конгрес США відмовляється виділяти фінанси на підтримку України. На підтримку України у визвольній війні проти Росії. Підтримка Росії як агресора іншими диктаторами не зменшується. Китай, Іран, Північна Корея, інші диктатури продовжують підтримувати Росію і фінансово, купуючи нафту, і технічно надаючи, надаючи зброю. Тим самим в Україні маємо повну відсутність довіри до уряду, точніше до правлячого режиму єврейської мафії, що сьогодні експлуатує Україну. Тотальна корумпованість всієї системи влади, розкрадання нею державного бюджету, розкрадання нею міжнародної допомоги негативно впливають на моральний стан солдат і на матеріально-технічне забезпечення Збройних сил. Тотальна корупція і відсутність ідеології війни стимулюють населення України всіма шляхами уникати мобілізації в Зе Се У. А зумовлена цими факторами відсутність фінансової і збройової підтримки від США і Є С буде маслід-, буде мати наслідком поразку українців у національно-визвольній війні. В грудні двадцять четвертого року рашистські війська будуть у Львові, а угорські в Мукачево. На жаль.
В Украине все живут так, как будто они уже умерли. Главное самурайское правило. Страна живет в абсолютно посмертном пространстве. Она уже ничего не боится. С ней ничего нельзя сделать, с ней все уже сделали. Именно поэтому ее победа абсолютно неизбежна.